Вітаю вас, дорогі серця! Це канал Olga Divina, і сьогодні ми поговоримо з вами про неймовірних створінь, що звуться драконами. Що ми знаємо про них? Здавалось би, лише у казках і легендах оповідають про життя драконів як злих створінь. Але що є насправді? Все більше і більше людей прокидається і бачить реальність на вищих рівнях, не на три де рівні, на якому живе майже все людство, а на п'ять де рівні, сім де рівні і вище, і вище. Наразі йде величезний стрибок, величезний перехід, і це у всіх на слуху. І тому все більше і більше душ відчувають присутність драконів, зв'язуються з ними, бачать їх у навколишньому середовищі, серед дерев, серед води, серед вогню, серед повітря. Хто ж такі дракони? Насправді дракони не є злими і руйнуючими створіннями по своїй природі. Вони несуть величезне світло, величезне проявлення і допомогу кожній людській істоті. Вони створені для того, щоб допомагати людині, щоб допомагати кожному людському серці. І коли людина зрощує свою свідомість, переходить на п'ять де рівні і вище, коли зв'язується зі своїм істинним я, вона починає відчувати присутність драконів, вона починає бачити знаки. Дракони – це створіння, що живуть на рівнях п'ять де і вище, на різних планетарних рівнях. Є вогняні дракони, є водні дракони, є дракони фіолетові, є дракони рожеві, є дракони, що служать сиріанцям, є дракони, що служать плеядинцям. А їхня специфіка полягає в тому, що, можливо, будете здивовані, можливо, ні, що кожна людина має свого дракона. Так само, як біля вас завжди є янгол-охоронець. Але проявлення їх ми також відчуваємо як дотик духовного, божественного до свого життя, до своєї душі, як чиюсь руку допомоги. Коли нам необхідна допомога у житті, дракони можуть проникнути на три де рівень і прибрати а, непотрібні нам коливання, захворювання. А янголи не володіють такими ресурсами. Вони допомагають нас, оберігають, але з п'ять де рівня вони не можуть проникнути на наш цей земний рівень.
Тому дракони, крім того, що вони є нашими охоронцями і помічниками, вони приносять величезну радість, величезне щастя. Знайте, що усі казки і легенди про злих драконів – це не є істиною. Так, дракони ведуть боротьбу, і на вищих планах вона йде. І при цьому їхня мета – це допомогти людству розквітнути, принести доброту, любов і розширити нашу з вами свідомість. А що ви ще хочете знати про драконів? І чи хотіли б ви почути мову драконів?
Підписуйтесь на канал Olga Divina.